Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням компенсації за техніку, яка постраждала внаслідок цих перепадів напруги, неналежної напруги і взагалі все, що пов'язано з напругою, з поданням електроенергії, що призвело до виводу зі строю техніки, яким чином, чи можлива взагалі компенсація. Компенсація можлива. І зараз я вам розповім, а поки вас буду просити поставити паузу, підписатись на цей канал, там в Ютубі, в Тіктоці, тому що саме ваші підписки дають змогу краще поширювати відео, перейти за посиланням в шапці каналу і це в Тіктоці, а в Ютубі під відео, перейти на Телеграм, також підписатися на телеграм-канал. Не забувайте це зробити, це буде ваша вдячність за цю роботу. І так, відшкодувати шкоду цю можна, і практика така судова вже є. Єдина умова для цього, відповідачем тут будуть оператори цих розподільчих систем. Єдиною вимогою, це, верніше, тут дві вимоги. Перше, це довести, що техніка вийшла з ладу саме завдяки перепадам напруги. І друга обставина – довести, що саме неналежно наразі там відбувається напруга в мережі. Ці обставини доводяться наступним чином. Що стосується довести підстав виходу з ладу техніки, тут потрібні відповідні експертні висновки. Тобто вам потрібно звертатись до відповідних сервісних центрів, експертів, які повинні провести, там, надати свої заключення щодо взаємозв'язку між перепадом електроенергії і виходом з ладу вашої техніки. Звичайно, треба буде взяти рахунки офіційно, треба зберегти чеки, якщо ви будете ремонтувати, тобто за ремонт, або якщо потрібно буде нова техніка, зберегти чеки, скільки ви витратили на цю техніку. Звичайно, вона може бути і старою. Ну, треба тоді шукати еквівалент для того, щоб, так мовити, встановити ціну позову, ну, скільки ви хочете стягнути за пошкодження власної техніки. Це, до речі, на ці вимоги розповсюджується закон про захист прав споживачів, і в даному випадку судовий збір ви платити не будете. Така історія. І друга історія – це довести саме неналежне електропостачання. Для цього можна звернутися до відповідної інспекції державної, яка може надати своїх, так мовити, представників для перевірки якості подання електроенергії. А також можете звернутися безпосередньо до оператора системи розподілу, який постачає електроенергію, з проханням скласти відповідний акт, перевірити напругу, перевірити перепади напругу, синусоїду, яким чином взагалі подається ця електроенергія. Якщо він не приходить, то ви можете самостійно скласти такий акт з допомогою ще двох свідків, сусідів, якщо у вас є відповідне обладнання, Можна все це перевірити, зафільмувати і також надати докази до суду, але, звичайно, тільки у разі, якщо безпосередньо оператор відмовляється, можна і експертів запросити, відмовляється прийти і зафіксувати цей факт. Ну, а сама комісія Державної інспекції з енергетичного нагляду України, коли ви звертаєтесь з відповідною скаргою, повинна також надати своє заключення, вона може прийти також з відповідною перевіркою. Коли у вас на руках будуть ці документи і відповідна вартість техніки або вартість відновлюваного ремонту, можна вже звертатись до суду щодо відшкодування вартості. Звичайно, суди наразі у нас завдяки реформам це справа не досить швидка, але вони мають, в принципі, хоча б якась можливість у вас відшкодувати завдану шкоду, в тому числі і витрати на правову допомогу, які будуть вам надані фаховими юристами в цій категорії справ. Тому тільки тут вже ваша справа, чи захищати свої права, чи не захищати права. На жаль, інспекція по Ж К Х, інспекція, окремо ця Державна інспекція з енергетичного нагляду, вони якимось дивним чином діють, і споживачі зазвичай у нас залишаються сам на сам з проблемою. Хоча це повинна робити держава. Ну, що маємо, то маємо. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Ну і треба пам'ятати, що зараз найголовніше – це допомога Збройним силам України, допомога Україні вистояти в цій війні, тому що іншої країни у нас ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Ну, якщо потрібна допомога, звертайтесь. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!